Радіовистава «Мої батьки не крали у держави». Читає автор Сергій Малишко. Приємного прослуховування.
Мої батьки не крали у держави, несли додому помилки чужі, бо хто якої навчався справи, та й не державні все-таки мужі. Тягли свій віз, не скаржились відчайно, що все багатство зошити й книжки. Вони кривили душами, звичайно, виводячи слабенькі трояки. Їм не вручали ордера на житло, одне, як кажуть, пишем, два в умі. Вони для інших видавали світло і в скромний дім проводили самі, завжди спішили, ніби не встигали, години уриваючи від сну. Та нас випроваджали на вокзали, вплітаючи в волосся сивину. Тепер спішити нікуди, здається, пожить би трохи, тільки в тому суть. То хворе серце невгамовно б'ється, то пенсію півроку не несуть, воно й не гроші, сміх один та й годі. То все ж вмирати з голоду не час, родилася б картопля на городі, та борошна мішечок про запас. Та не було б війни, як кажуть глави, а їм видніше із найвищих сфер. Мої батьки не крали у держави, завіщо ж їх окрадено тепер?
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.